Так, друзі, всіх вітаю. Сьогодні нове відео. Сьогодні я трошечки в кращому настрої. Ну, не знаю чого, але так. Мене звати Галина, і я живу в Італії, заміжня за італійцем, і розказую про своє життя в Італії і як воно бути заміжньою за італійцем. Про італійські закони, про італійське життя, про італійські сім'ї, про все на світі розказую. Запрошую вас до перегляду, кому інтересно. Дівчатка, сьогодні хочу трошечки так про все поговорити, якісь питання затронути, такі легенькі. Нема таких тем у мене сьогодні, щоб про щось серйозне розказувати. Просто хочеться тільки сказати про Україну, що італійці тут по телевізору блекауту нашого не показують. І мене це дуже роздражає. Я навіть зі своїм чоловіком трошечки, ну, він не винуватий, але, ну, спорю насчет цього, кажу завжди: от бачиш, як ваші італійці нічого не показують, що у нас там люди сидять вже майже тиждень без світла, без газу, ну, в деяких містах великих особливо, і мерзнуть з такими морозами. А тут мовчок. Все отак, знаєте, мимольотом тільки покажуть, розкажуть, а щоб так більш докладніше вникнути в проблему, показати, як воно, що насправді люди, як там виживають. Мовчок. Зразу на другі теми переходить, так, секундне таке це покажуть ролик по телевізору, і все, і далі поїхали. Інші теми. Інші країни, більш головніше там, ну, так собі воно. Сьогодні, дівчатка, хочу ще вам експеримент свій показати. Як я пробувала по рекомендаціях, ну, в інтернеті, там у них людей покраска, ну, не покраска навіть, а щоб удалити сиве волосся натуральним методом. От, і я попробувала сьогодні і покажу вам цей спосіб, як я робила, бо хотіла сьогодні красити волосся, бо в мене вже достатньо було білого, тут сивого, бачите, а зараз трошечки менше після цього способу, але все рівно, напевно, треба ще раз робити, тому що повністю воно не пішло. Значить, таки все ж таки трохи діє воно якось. Раз дійсно у мене тут було видно біле, я там на відео покажу. А зараз, наче його так, бачите, дуже, набагато менше. Тільки що під низом ще там залишилося, ще треба робити. Але Пробувати можна, дівчата, такий спосіб. І там казали, що воно якби назовсім мало би пропасти, те сиве волосся від цього методу. Ну, не знаю. Я провірила на своїй шкірі, як кажуть, для вас, щоб показати. Так що запрошую. Передивіться і напишіть, може, вже хтось таке робив, і як у вас було. От. А я своє показала, як у мене. Це все насправді, я не обманюю ніколи нічого. Пробувала, все зробила, рецепт показала, як я робила. Того. Інгредієнти натуральні всі, так що не бійтеся, нічого вам від того не буде. От. Так що запрошую. Подивіться і напишіть свої відгуки.
Буду сьогодні пробувати рецепт для волосся, щоб не красити красками. Я побачила один рецепт в інтернеті і дуже сказали, що допомагає від сивого волосся. Касторове, це касторова олія, це у нас по-італійськи olio di ricino називається, касторова олія. Яйце і чай крепкий заварити, міцний. Ось тут я заварюю чай, потім постоїть, охолоне, і буду робити таку масочку, краску, типу. І потім з вами поділюся. Дівчатка, показую, як робити. Збиваємо яйце, щоб воно було гарно розбите. Ось так я збила яйце. Тепер треба 2 ложки касторового масла великих. Ось так сюди. І потім також гарно розмішуємо, щоб воно ж була якась маса, щоб можна було на волосся наносити. Розмішуємо гарно. І тепер сюди треба додати чай наш. Дуже-дуже міцний треба заварювати. Ось так. Я добавлю. Побачимо. Я експериментую на своєму волоссі. Хочу позбутися сивини. Ну так, там було сказано, що від цього рецепту можна позбутися сивини назавжди. Так що, дівчатка, я для вас експериментую на собі. І ось зараз такою кісточкою буду наносити оцю жижу на своє сиве волосся. Тільки там, де сиве. Бачите, воно стало все коричневе таке.
Так що все для вас. Дивіться, у мене. Бачите, скільки білого, це я мала сьогодні красити. І хочу попробувати спочатку оце. Поділюся з вами. І потім на годину його лишити на волоссі і замотати пленкою голову на годину. Так, дівчатка, починаю наносити. Ось у мене вийшло такою кісточкою зараз собі на сиве волосся, бачите, понаношу. І потім покажу вам, що вийшло. Ну, ось так, дівчатка, намастила. І тепер пленочкою накрила і буду годину тримати. І побачимо, що буде. Так що чекаємо результату. Дівчатка, прийшов час змивати. Зараз побачимо, що воно і як. Друзі, всіх вітаю. Ось така в нас сьогодні погодка. Сьогодні сонечко, хорошо. Потепліло. Так що трошечки погода міняється в нас. Зараз покажу вам, як італійці роблять такий типу торт солений, в них називається тортано. Тут буде мука, дріжджі, ну, дріжджове тісто. От, мука, дріжджі, трошки солі, ось тут насипав. Тут пів кілограма муки і пів пачечки дрожжей. От. І робить тісто мій чоловік. Vai. Ну, prendi cucchiaio. Перемішуй трошки сілі цей. Вода тепла, не гаряча. Дріжджі розвів у воді. Vai con quella. Перемішує спочатку так, потім рукою замісить тісто. Він нічого більше не додає, тільки вода, дріжджі і мука. Ну і солі трошки. І 2 години воно має підходити, киснути, а потім будемо робити. Ось так тепер трохи рукою він помісить. Якщо сильно рідке, додавте там муки, але не треба додати багато води, щоб не було рідке. Так що помісить зараз і поставимо його в тепле місце підходити на 2 години.
Так, дівчатка, ось всередину ми додавати будемо отакі мішані кусочки. Тут є і салямі, і сир, бачите, нарізаний. Я ще добавлю сиру, такого, трошки такого, трошки такого ще поріжу кубиками, щоб було більше сиру. І поріжу ще 3 яйця туди кубиками. Вони додають і яйця, тому що з яйцями не можуть вже продавати оце змішане, нарізка така. Тут є і <clears throat> підчеревинка підкопчена, і прошутто, все нарізане разом. Оце ми всередину будемо закручувати у той м'ясний пиріг, рулет. Ну, у них називається торта, ну, я вже казала. Так що от буде дуже смачно. Скільки м'яса всередині, то ясне діло, що буде смачно. Підійшло за 2 годинки і додаємо туди декілька ложок, ми на око так. Basta, Міке. Ми оливкову олійку додаємо. Ось так і вимішуємо.
Basta.
Тепер мій чоловік отак руками його розсий. Потім будемо всередину туди вкладати те все м'ясне. Так ми взяли вже форму, намазали олійкою або маслом. Я порізала яйця. Ну, mescola tutto, che fai? Тепер посипаємо так оце все м'ясо сюди. І будемо закручувати як рулет. Ось так. Яйце теж так гарно розрівняємо. І тут воно вже саламі, то все воно солене, але ще можете трошки додати і солі, і перцю, особливо перцю, воно додає тут багато перцю. Ми будемо робити половину з перцем, один кусок, бо мій чоловік не їсть перець. Я собі з перцем зроблю, а він без. Так, отак посипаємо перчику кругом. Хто любить побільше, щоб більше було чути перцю, центро. Посипайте більше. І тепер отак закручуємо його потихеньку, як рулетиком робимо. Ось так.
І трошечки розтягувати можна, щоб воно потім тут помістилося, щоб закрило всю порожнину. У мене чоловік це робить, я це не роблю. Він це, у нього хорошо виходить. Amore, allarga un po'. Ну, так ще й взяти його. Воно тісто таке м'ягеньке, ріденьке получилось. Ну і fatto bene. Ecco. Тепер в духовку на 180 градусів і десь годинку, може й більше. У нас вона щось не підросла добре, ця торта, салата. Але все рівно буде добра всередині, смачна. Ось такий у нас пиріг получився. Зараз я розріжу і покажу всередині, як воно. Де м'ясо. Ну, ось так всередині, бачите, там, де м'яско. Ось так виглядає. Багато там всякого добра, смакоти. Так що такий тортано, тортано. Так, дівчата, таке відео сьогодні вийшло. Не дуже таке, ну, інформативне, але трошечки більш розважаюче для цього часу нашого такого важкого. То деколи треба щось таке більш легше трошечки розказати, показати, щоб люди сильно не напрягалися. От. І все залежить від мого настрою також, як бачите. От коли в мене є більш настрій, і, ну, то я щось пробую, щось займаюся якимись такими експериментами, ділами. Мені таке подобається щось пробувати нове. І я з вами ділюся цим. Так що до нових відео і будемо вболівати за нашу країну, щоб наші люди скоріше з цього всього вибрали, щоб холода пройшли хоча б в Україні, щоб не було так холодно, і хай буде всім їм тепло, і світло, щоб було, і газ, і все як положено, як у всіх нормальних людей. Бо дуже я так само переймаюся цим усім. Мені жаль людей, ну, що поробиш.
От. І бажаю всім здоров'я і перемоги, і добра людського всім. Будьте добрішими, не пишіть і не кажіть людям гадості зараз, ну, гидоти по-українськи, як кажуть, і поганих слів, тому що і так всім важко. Будьте добрішими. До нових зустрічей на каналі.